Добрий день, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас на заняття завітала наша знайома білочка. Подивіться. І вона принесла нам гостинці. Давайте подивимося, що тут є. Подивіться, є грибочок. Скільки грибочків? Один. Кількість грибочків ми позначаємо цифрою один. Подивіться, тут і песик один. Один грибочок, один песик. Їх кількість ми позначаємо одиничкою, цифрою один. Тут ще є в нас яблучка. Давайте їх порахуємо. Один, два. Скільки яблучок? Два. Скажіть мені, будь ласка, а чого ж більше? Яблучок або грибочків? Вірно, яблучок більше. Скільки яблучок в нас? Два. Скільки грибочків? Один. То два більше, ніж один. А в нас ще в кошику залишилося, залишилися шишки. Давайте ми їх теж порахуємо. Скільки шишок? Один, два. Шишок теж два. Їх кількість ми позначаємо цифрою два. А в мене є ще один грибочок. Подивіться, до одного грибочка ми додали ще один. І їх стало два. Два грибочки. Щоб вам було краще запам'ятати склад числа два, ми подивимось на такий будиночок. Подивіться, два мешкає у будиночку. На даху два, а в віконцях один і один. То два складається з одного і одного. А як же записується цифра два? Давайте подивимось. Ось вона, яка гарненька. Подивіться, цифра два записується у одній клітиночці. Вище середини клітинки ставимо крапочку, олівцем ведемо до верхнього правого куточку, закруглили його, і дужечка опускається вниз. І залишився в нас тільки хвостик вверх, вниз, вверх. Ось і получилася в нас цифра два.
Для вас є ще завдання. Подивіться, ось дві цифри два. Вони однакові? Скажіть, будь ласка. Ні, вони не однакові, вірно. А чим же вони відрізняються? Так, вони відрізняються за шириною. Подивитесь відео, а потім, будь ласка, намалюйте дві цифри два. Широку намалюйте жовтим кольором, а вузьку синім. Дякую вам. І подякуємо нашій білочці. І ми її не відпустимо додому з пустим кошиком. Давайте ми їй теж дамо гостинці. Ми їй дамо груші. Скільки груш порахуємо? Один, два. Ще ми білочку пригостимо горішками. Скільки горішків? Один, два. І ще, білочка, ми тобі дамо каштани. Скільки каштанчиків? Один, два. Подякуємо білочці за її гостинці та чекаємо ваші малюнки. До побачення, дітки!